А про ситуацію у Києві нам розкаже кореспондент Суспільного Нікіта Галка. Він з нами на прямому зв'язку просто зараз. Нікіто, добрий день. Чи досі ліквідовують наслідки обстрілів Києва? Яка ситуація з теплом, водою, іншими комунальними послугами? І чи розгорнуті пункти незламності, де кияни можуть зігрітися?
Мої вітання, колего. Так, у Києві зараз триває активна фаза ліквідації наслідків, зокрема на лівому березі столиці. Загалом скажу, що переважно більшість, фактично майже все, чим російські війська атакували Україну, майже все летіло на Київ. Це і безпілотники, і крилаті ракети, і ракети типу «Калібр» морського базування, і, звичайно, балістичні ракети. Маємо наслідки близько 20 локацій, де так чи інакше маємо якісь пошкодження. Ну, от ми з колегою сьогодні від ранку, фактично можна сказати, що від ночі моніторимо, їздимо різними локаціями по лівому берегу столиці. Зараз перебуваємо у Дарницькому районі, це Комфорттаун. І ось можете бачити, ми трішечки спробуємо зараз показати ось наслідки від влучання російського безпілотника в житловий будинок. В результаті цього частково є руйнування кількох квартир на кількох поверхах, а також там виникла пожежа, її загасили. І також в результаті цього вибуху сталося пошкоджено скління у кількох будинках. Нині тут, у Дарницькому районі, комунальники допомагають закривати розбиті вікна деревиною. Люди підходять, забирають цю деревину і за допомогою комунальників обладнують свої квартири для того, щоб хоч якось захиститися від холоду, тому що у столиці нині мороз. Ну і крім того, тут на місці ще працює поліція, яка допомагає фіксувати, документувати всі ці наслідки, збирає заяви, протоколи і так далі. Окрім цього, ми з колегою сьогодні побували ще в кількох локаціях. Це і Дніпровський, і Дарницький також райони міста Києва. Все це лівий берег. Зокрема, у Дніпровському сталося влучання російського безпілотника у 24-поверховий житловий будинок. Влучання було у 12-й поверх. Там фактично квартира повністю знищена, там майже не залишилося стін. Коли я піднявся на цей поверх, там ще працювали рятувальники, ось мені дозволили так зазирнути. Можна сказати, що там все тримається на підпорах. Так, рятувальники ставлять такі підпори, обстежували будинок. Квартири, що були поруч з місцем влучання, також є суттєві пошкодження. Десь обвалюється дах, десь дуже суттєво пошкоджені стіни. Про ремонт загалом говорити навіть не доводиться. Там також тривала ліквідація. Комунальники за допомогою грейдерів розчищали завали, які утворилися, будівельне сміття. Крім цього, також ми нарахували близько 10 автівок, які були пошкоджені. Одна була повністю знищена. Якщо ж говорити про Дарницький район, можливо, аудиторія знає про те, що у Києві у Дарницькому районі було влучання, в одне із місць було подвійне влучання безпілотників. Коли ми приїхали на місце, то побачили тіло загиблого медика. Власне, що сталося близько другої ночі, за словами місцевих мешканців, російський безпілотник влучив у багатоповерхівку, і коли вже на цей виклик приїхали і медики, і рятувальники, повторний удар російського дрона пройшовся поруч із цим будинком. В результаті цього від уламків загинув один медик, іншого було ушпиталено. Також знаємо про поранених рятувальників, і там також ліквідація наслідків вона триває. Пожежі на місці, коли ми приїхали, вже не було, але тим не менш там обстежували і рятувальники, і правоохоронці квартиру, помешкання для того, щоб зрозуміти, чи безпечно там перебувати людям. Ну і, зокрема, в таких будинках, куди відбувається влучання, досить часто немає або світла, або тепла, або і того, і того. Якщо ж говорити загалом про ситуацію з енергетикою у столиці нині, то ми бачили так і заяву Віталія Кличка, зокрема, про досить складну ситуацію на лівому березі. Якщо ж говорити конкретно, що ми змогли зафіксувати, то водопостачання на лівому березі, з цим досить складна зараз ситуація на автозаправних станціях, в торгово-розважальних центрах, у квартирах, приватних помешканнях води майже зараз ніде немає. Якщо говорити про опалення, то воно або ж відсутнє, або суттєво знижений тиск. Крім цього, якщо говорити також про такий аспект, як пальне, ми от змогли зафіксувати з колегою на кількох АЗС, ми заїжджали, заправлялися і от помітили, поки що ми не говоримо про те, що є якийсь підвищений ажіотаж, але тим не менш кілька водіїв, яких я помітив, вони діставали із автомобілів каністри і їх заправляли.
Дякуємо, Нікіто. Це був кореспондент Суспільного Нікіта Галка. Він розказав про наслідки обстрілів Києва російськими дронами в ніч проти 9 січня.